Щорічно в Україні двадцять дев'ятого вересня відзначається День пам'яті захисників України, які загинули за незалежність і свободу нашої країни. Дата події була обрана не випадково, адже у цей день сталася Іловайська трагедія, в якій трагічно загинули українські військові. У Нововолинську біля меморіальної стели «Слава Україні! Героям слава» відбулася екуменічна молитва за героїв, які загинули за Україну. Вшанувати пам'ять наших захисників зібралися рідні, друзі, побратими, працівники Нововолинського територіального центру комплектування та соцпідтримки, структурних підрозділів виконавчого комітету, організацій установ нашого міста. Насамперед до присутніх звернувся міський голова, висловивши підтримку рідним героїв.
В сьогоднішній день ми згадуємо наших героїв, справжніх героїв, які, не дивлячись ні на що, покинули свої домівки, покинули своїх рідних, близьких, знайомих, покинули найдорожче, що в них є, свої сім'ї, своїх діточок і пішли воювати. І вони це зробили з доброї волі, але й, на жаль, із злої волі нашого ворога, який споконвіків постійно, століттям за століттям намагається знищити Україну, українську державу, українську націю, український народ, українську землю, українську історію, українську мову. Сьогоднішній день ми згадуємо всіх наших захисників і захисниць.
Слово виголосив і учасник бойових дій Олександр Волохатий.
Сьогодні цей скорботний день ми відзначаємо у боротьбі з російським агресором і визнанні нас як нації, як українців, яку спокін віків хотіли нищити. Але ми завжди стоїмо твердо на своїх ногах. І знаю одне і неодмінно, що перемога буде за нами, але, на жаль, дуже великою ціною.
Опісля рідним п'ятьох загиблих нововолинських героїв вручили ордени за мужність та усі присутні приступили до спільної молитви.